Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Вибачаюсь, що рідко стала записувати відео. Багато роботи, вибачайте. Але хочу <laughs> пообіцяти, що буду частіше робити відео, розклади, бо багато запитань і дуже такий гострий момент. Ми все бачимо, що щось не те зараз відбувається в країні, ну, окрім того, що йде війна, яку розв'язала Росія. І <clears throat> бачимо чудово, що щось якось не так, щось відбувається, влада щось робить не те. Багато таких моментів, про які каже Арестович про <clears throat> ли, але це дуже м'яке пояснення для дій влади. Це не зовсім то, це дуже нагадує державну зраду. Але зараз не про це. Зараз в мене було запитання від глядачці про Верховну Раду. А саме, чи буде розпуск Верховної Ради восені? І ще декілька запитань ми подивимось. І зараз про Верховну Раду. Що зараз відбувається з Верховною Радою, бо ми знаємо те, що багато неприглядного. Тоді дивимось, що зараз відбувається у Верховній Раді України. Яка ситуація, які настрої, а все таке інше. Угу. Ну, давайте якось інакше поставимо запитання. Чи добре зараз працює Верховна Рада України? Чи добре, чи гідно зараз працює Верховна Рада України? Чи робить вона все, що потрібно? Вибачте.
Так, ну що, кажуть, що було багато помилок, що Верховна Рада намагалась знайти якісь нові рішення, щось нетрадиційне, нестандартне. Волала про це, намагалася робити це жорстко. Але, друзі, зараз знову пішли якісь міждособойчики, жага до грошей переважила все інше. І якось десь з кимось вони щось домовляються, щось роблять. Но <clears throat> це більш на їхню користь, ніж на користь країни, ніж на користь людей. І це таке, ну, не для країни. Хоча вони розказують, ніби виглядає так, ніби вони роблять все, що можливо, але насправді вони роблять все, що можливо для себе, друзі. Тобто <clears throat> пішли колись не туди вони, як там картки показували. Ну, тоді логічно випливає друге запитання. Тобто, чи буде розпуск Верховної Ради восені цього року? <clears throat> Чи відбудеться восени цього року розпуск Верховної Ради України? Ну, владі ж треба на когось повісити свої, <clears throat> м'яко скажемо, помилки. Дивимось, чи буде розпуск Верховної Ради восені цього року. Щось не так запитали. Чи оголосить президент Зеленський розпуск Верховної Ради України цієї осені? Дивимось.
Хтось повинен нести відповідальність за це все, що відбувається. Ну, нібито він хоче це зробити, але дуже великий спротив є, і він ще зараз не прийняв рішення. Ну і, скоріш за все, найближчі півроку цього не відбудеться. Але, повторюю, що президент ще не прийняв рішення. Він зараз на такій якби розвилці і обмірковує. Ну, він дуже чітко аналізує, збирає інформацію і, ну, вже якби пішла ця робота, цей маховик <laughs> запущений, і він думає про це. Ну і в такий час ми розуміємо, що влада якось не дуже, да, впевнена тримається. Ну, тоді іншим разом ми подивимось інше запитання. Ще було запитання про Єрмака, про цю владу взагалі, як вона буде поводитися, як зможе ли вона втриматися до кінця війни. Але це ми подивимося іншим разом. Зараз дякую за вашу увагу. Гуртуємося, тримаємося, перемагаємо. Слава Україні!